Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося, і сьогодні я вам розповім про три книги, які я нещодавно прочитала. Тож поїхали! Перша книга – це моє нещодавне придбання «Клуб убивств по четвергах», і цю книгу я одразу вирішила прочитати, як тільки вона до мене приїхала. Книга мене ця зацікавила своїм сюжетом. Події в нас відбуваються у маленькому містечку Куперс Чейз, і воно незвичне тим, що там проживають переважно люди похилого віку. Тобто це такий комплекс, який нібито звичайний житловий комплекс, але там є особливий догляд за літніми людьми, там є корпус спеціальний, де перебувають люди, які потребують цілодобової допомоги та догляду, і також звичайні нібито квартири. Там пенсіонери, люди похилого віку можуть проводити свій час, у тому числі вони засновують різні гуртки за інтересами. Одним з таких гуртків і є клуб убивств по четвергах. Засновницею цього клубу була колишня полісменка, яка мала доступ до цих нерозкритих справ, тож гуртком збиралися разом друзі, і вони обговорювали власні теорії та версії, що могло трапитися з тими чи іншими жертвами, та висували свої припущення, хто міг бути причетним до цих справ. Але одного дня недалеко від цього містечка відбувається справжній злочин. І члени цього клубу, вони вважають, що мають не тільки право, а й здібності розкрити цю справу. Вони певним чином знаходять змогу співпрацювати з поліцією, таким чином вони обмінюються власними теоріями, з власною інформацією з ними та отримують те, що їм невідомо, ту інформацію, яка була доступна для полісменів. Отже, загалом, як ви зрозуміли, це детектив. Детектив досить таки цікавий. Насправді, мені здається, що мене зачепила ця історія тим, що тут максимально харизматичні персонажі. Правда, було враження, що в деяких моментах ця історія здавалася максимально фантастичною. Я кажу про те, що так, ці люди, вони мали певний життєвий досвід. В них було багато знайомих, друзів, колег, але іноді вони отримували інформацію з такої кількості джерел, різної інформації, конфіденційної інформації, і було враження, що ну навряд чи група пенсіонерів реально мала доступ та змогу отримувати все, що їм заманеться, просто зателефонувавши к знайомому або знайомому знайомого. І тут складалося враження, що просто Вони чи не всесильні, і нащо це тоді взагалі поліція, якщо вони можуть робити все самі. Але поліція була потрібна для того, оскільки вони мають законне право проводити розслідування, а цей клуб все ж таки не має, оскільки вони просто люди, які зібралися разом для того, щоб проводити весело четверги. Це, можливо, не найкращий детектив в історії людства, але, в принципі, мені здається, що він заслуговує уваги, оскільки книга читається швидко та легко, її можна взяти з собою десь у дорогу або на відпочинок, і, в принципі, немає якогось такого напруження, коли там є величезні темні таємниці. А є момент того, що в досить легкій формі розповідається історія розслідування. Так, звісно, і без травм не обійдеться, і без сумних історій не обійдеться, оскільки люди все ж таки вони вже не молоді і в них в житті траплялося всіляке. Але в цілому, мені здається, якщо вам подобаються детективи і ви хочете почитати щось легеньке та, та досить таки цікаве, то ця книга, вона варта уваги. Обіцяла я собі, що цю книгу я прочитаю десь наприкінці року і не втрималася. Нудота, Жан-Поль Сартр. Насправді я відкладала подумки цю книгу на якийсь більш пізній період, оскільки мені здавалося, що це надзвичайно важка та складна книга, оскільки її написав філософ-екзистенціаліст. Екзистенціаліст. Я будемо вважати, що я вимовила це слово. Тобто, що я отримала, коли прочитала цю книгу? Насправді, я зрозуміла, що <laughs> я не все зрозуміла, і е, я поясню, чому. Тобто, в нас є головний герой, він письменник, і він е, в той момент, коли відбуваються події, знаходиться в містечку, де він проводить власне дослідження, вивчає в бібліотеці різні джерела для того, щоб написати книгу про відому історичну особу. І він перебуває в постійному пошуку якогось натхнення, він розмірковує про своє життя, він слідкує за тим, що відбувається навколо, за людьми навколо нього, за подіями, які е, з ним повз нього проходять. І насправді і був такий момент, що мені здалося, я відчуваю цю книгу, цю історію майже фізично. Тобто головний герой, він дуже часто концентрується на якихось деталях, там, на ручки дверей, на, можливо, склянці, на дзеркалі. І він знаходиться в такому моменті максимальної присутності, тобто Він починає проникатися якимось особливими почуттями та думками до кожного предмета, нібито це не просто предмет, який виконує свою функцію, а можливо частина життя, частина чогось більшого, на що також треба звертати увагу. Досить таки, напевно, заплутано, я пояснюю, але мені здається, що тут все ж таки дуже складно казати про сюжет, оскільки, ну так, я вже пояснила, що це молодий письменник, який намагається написати книгу, щось з нього виходить, щось з нього не виходить, він повертається думками до свого кохання, до дівчини, з якою він провів досить таки довгий час, він згадує, що з нею було, як він сприймав їх стосунки, чому вони закінчилися. Він аналізує також людину, яка з ним спілкується чи не найближче на момент, коли він перебуває в цьому містечку. Цю людину звуть Самоук, дуже цікавий персонаж, який намагається вивчити все, що знаходиться в бібліотеці. І моменти деякі, вони мене прям дуже зачепили. Тобто, коли Самоук, головний герой, вони разом говорять, розмірковують на тему гуманізму, там таки було цікаво спостерігати за думками обох. Але деякі роздуми головного героя мені були незрозумілі. Це чесно, як воно є. Коли він розмірковує про буття, коли він розмірковує про там теперішнє щось таке на багато сторінок, так, це цікаво, але мені здається, що я не зовсім вхопила думку, яку намагається донести автор, чи взагалі він намагається донести, чи це просто потік думок. Тобто є момент того, що незрозуміло мені було, як сприймати цю книгу, чи в кожній фразі там захований якийсь символізм, чи в кожній думці, в кожному абзаці я маю шукати якийсь підтекст. Чи, можливо, це просто історія приправлена ідеями автора та тим, як він сприймає реальність, буття, самотність та багато інших речей. В цілому досвід був досить таки цікавим, оскільки я переживала, хвилювалась, боялася цю історію, цю книгу, і, і мені здається, що все ж таки це було приємне читання, це було непогано. Тобто я розумію, що, можливо, для того, щоб поринати в цю книгу, треба трошки повернутися назад та проникнутися взагалі в те, що таке екзистенціалізм, екзистенціалізм Я, коротше, напишу це слово, бо, бо я не можу так багато букв. І, ну, як ви розумієте, я не експерт. Так, в мене була філософія на другому курсі, але з того часу багато що вже пройшло. Тому не знаю, як можна радити цю книгу або її не радити, оскільки я сама до неї не була повністю підготовлена. Тобто розумію, що мені треба почитати трішки про те, про роботи самого автора, його як філософа, і трошки зрозуміти взагалі, про що йдеться в його світосприйнятті, а потім вже знову повертатися та перечитувати. Мені здається, що тоді це буде якісне читання. На зараз це було читання про відчуття. Тобто я щось сприйняла, якісь думки, щось не сприйняла, щось, якісь моменти відчула, щось пройшло повз мене. В цілому це було непогано, але так, я була не підготовлена. Визнаю свою помилку та буду наступного разу краще готуватися. Так, зараз я буду говорити про книгу, яка має дуже високі рейтинги. Можливо, ви мене рознесете в коментарях, можливо, будете абсолютно не згодні з моєю думкою, але книга «Знову і знову» мені не сподобалася. Я не буду далеко заходити в своїх якихось роздумах і просто поясню, що було так, що було не так, без зайвих емоцій. Одразу хочу почати з позитивного. Мені здається, що автор досить таки детально та яскраво описав тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Стамбул, Відень, де вони там ще були, Варшава. Тобто кожен момент, деталь інтер'єру, автомобілі, одяг, все це було класно, мені сподобалось. Тобто, в принципі, ось ці моменти, ці деталі, мені здається, були зроблені дуже добре. І, і так, це було цікаво читати. Що мені не сподобалося? По-перше, герой. Головний герой, мені здається, в нього взагалі немає ніякого критичного мислення. Тут витікає і інша проблема, проблема мотивації. Про що взагалі історія? В нас є головний герой, він в минулому був військовим, плюс він був якимсь блогером, який себе кидав у різні ситуації, де він мав виживати. Таким чином він показував молоді, як це може бути цікаво, виживати в диких умовах, щось таке. Тобто і в момент, коли починається історія, він розбитий, оскільки загинула його дружина та його діти, немає сенсу жити, немає взагалі сенсу радіти життю. І тут йому надходить пропозиція від його колишньої професорки з історії Щоб він повернувся у тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік та запобіг Великій війні. Не буду вам розповідати деталі, як він повернеться у минуле, можливо, це якимсь має бути інтригою, але він все ж таки повертається у тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, і більша частина книги, вона все ж таки відбувається в тому періоді. Він має певну місію, що він має зробити для того, щоб змінити історію на, на краще. І ось тут виникає проблема. В світі існувало вже мільйони мільярдів історій про подорожі в часі, і ніколи це не було про те, що щось виходить на краще. От, і насправді десь ще на тридцятій сторінці, де оце все відбувається, чи на п'ятдесятій, я не пам'ятаю, просто ще на початку, коли а, професорка розказує йому про те, що треба повернутися, що треба щось виправити. І тут же закрадаються сумніви, по-перше, на що таке робити? Чому ви вважаєте, що це на краще? По-друге, а чого він погодився? Ну, тобто, немає в нього власної думки, в нього, якщо його описують таким розумним, таким здібним, таким класним просто, чого ця людина, окей, в неї є проблеми в житті, так, він там не має, йому не, немає чого втрачати, така була умова обрати людину, якій немає що втрачати, яка б могла повернутися у минуле, але насправді я не знаю, ну, якщо він також цікавився історією, то він просто довірився купці професорів, які вважали, що вони мають право на те, щоб змінювати людське життя. Невідомо яким чином взагалі. Тобто, оце мені не сподобалося, не сподобався мені взагалі той момент взаємодії головного героя з дівчиною, з якою він познайомився у потягу. Я, я взагалі не зрозуміла її образу. Ну, тобто, з одного боку, вона така вся сучасна, вона така вся е, активна, вона суфражистка, ірландка, ще бісексуалка і взагалі такий яскравий образ для тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Вона знайомиться з хлопцем з потягу і одразу з ним іде в, в, ночувати. Е, ну, просто це було нормально для тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Це, це звичайна історія, ситуація. Ну, тобто я не дуже зрозуміла, чи вона аж так сильно закохалася в його чудовість, в його прекрасність, що, ну, просто мотивація, типу, давай знімати номер разом, бо так дешевше, мені взагалі не сподобався. І те, що вона Коротше, <laughs> я не знаю, мені було просто боляче читати взагалі ці їх діалоги, просто от... Е, я не знаю, напевно, останні сторінок сімдесят е, мені було вже оце, от так, оці останні сімдесят сторінок, мені здається, були одними з найкращих. Ну, тобто, якщо б, можливо, прибрати оцю частину з цією дівчиною, можливо, скоротити деякі роздуми про життя, ще щось таке, поїздки туди-сюди, то от ця остання частина, де герой починає розуміти, що, можливо, там щось відбувається не так, а мені дійсно було цікаво читати. Тобто я не кажу, що це найкатастрофічніша книга, мені здається, навіть її будуть екранізувати. І от якщо це будуть екранізувати, мені здається, як фільм потенційно, це буде виглядати цікаво та яскраво. Як книга, ем, ну, якщо б я її оцінювала за, за десятибальній по десятибальній шкалі, то в мене це була б, напевно, шістка. Ну, тобто не зовсім це було погано, оскільки можна так виокремити якісь частинки, якісь моменти, якісь деталі, які, в принципі, так, ок, непогано, це, ну, це можна було читати. В принципі, це була і моя мета дочитувати ці чотириста шістдесят шість сторінок, саме для того, щоб відкопати, чого ж цю історію так високо оцінюють, бо, ну, напевно, половину мені просто хотілося плюватися та кидатися книгою об стінку. Я так не роблю, звісно, але були такі в мене почуття. І так, я дуже вдячна своїй волі та терпінню, що я дочитала цю книгу. Тобто, в цілому, в цілому так, це була історія завершена, у нас тут відкритий фінал, в принципі, думайте собі все, що хочете, в принципі, хоча я не думаю, що там є декілька... Ну, коротше, це вже мої такі думки особисті, можливо, нікому не цікаві в даному контексті, але насправді так, чисто історія про мандрівника в часі якась така не дуже, можливо, глибока. Окей, цікаво, якщо все ж таки цю книгу екранізують, і я правильно зрозуміла інформацію, яка мені потраплялася, то мені було б цікаво глянути, як це покажуть. Але, але так, оці моменти, ну, найбільше так, три моменти. Герой, мотивація і Бернадет, та все, що з нею пов'язано. Мені, ну, взагалі було Да, не, не, не для мене, не про мене, не моє.
Окрім вже зазначених причин, чому мені книга не сподобалася, я ще пригадала аж дві причини додаткові. По-перше, це чомусь величезні уми університету Кембриджського вирішили, що історія є найважливішою саме, яка відбувається у Європі. Тобто весь світ, Азія, Африка, все це неважливо. Тобто, якщо змінювати світ, то змінювати тільки задля комфорту європейської спільноти. І справді деякі імперіалістичні моменти, пов'язані з головною цією професоркою історії, вони також трошки є для мене відразливими. Думаю, що багатьох е, також може це не влаштовувати. Крім того, мені ще не сподобалося, як головний герой ставиться до тих людей, з якими він зустрічається, і з, можна сказати, жертвами, які страждають від його вчинків. Тобто він абсолютно виправдовує будь-який свій вчинок тим, що в нього є місія, і що ця місія, вона задля порятунку людства. Тобто мені здається, що тут присутня якась величезна проблема з гіперего у людини, і знову ж таки, це мені було неприємно читати.
От, тому, якщо ви вже прочитали котрусь з цих книг, мені буде дуже цікаво почитати, що ви про це думаєте, тому залишайте свої враження у коментарях. І якщо ви вважаєте, що, можливо, щось не зрозуміло, зрозуміло не так, або, можливо, вам є що підказати, як по-іншому подивитися на історію, також буду вдячна вам за поради. І на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписалися, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!